Вітаю всіх на борту нашого Drakkar, біля штурвалу Богдан, і це черговий випуск рубрики «Огляд набіг». Сьогодні розглянемо гру This is the President. Взагалі, компанія THQ Nordic є видавцем цілої серії ігор з назвою This Is. Дві частини This is the Police, побудована на формулі This is the Police 2 Rebel Cops і наша героїня This is the President. До речі, проходження першої та коротка думка про другу частину This is the Police є в нас на каналі, в правому верхньому кутку екрану зараз буде підказочка. Отже, на дворі 2020 рік, наш герой виграє вибори президента США, і ми маємо розпочати виконувати обов'язки керівника держави. В меню інтриги всередині системи, нові законодавчі ініціативи, корупція, конфлікти всередині власної команди і тому подібне. Головна ідея – зробити все для прийняття поправки 28 до Конституції, щоб уникнути судових позовів за свої попередні, так би мовити, заслуги. За геймплеєм гра відноситься до жанру візуальних новел. 100% активності є текстовими, тож готуйтеся багато читати. Сюжет зроблено якісно, хоча в якийсь момент він стає доволі монотонним та відчувається деяка затягнутість процесу. Також є невеличка відсилка до першої гри серії This is the Police і декілька рівнів складності. На жаль, гра не надто відома, тож навіть фанатської українізації я не знайшов, а від розробників є лише англійська та російська мова. Вийшла гра в грудні 2021 року для всіх типів операційних систем. Загальне враження позитивне. Гарний сюжет, приємний музикальний супровід, яскрава, хоча й доволі проста графіка. Для тих, хто любить ігри на почитати, або ви любите віддавати накази, які будуть виконувати інші, 100% рекомендую звернути увагу на цей продукт. Отже, як виглядає звичайний день нашого героя? Виглядає він, як бачите, доволі таки позитивно. Отже, це наша команда внизу. Зліва ви бачите поточні завдання, які треба виконати. Так само бачите й різні типи активностей. Так, наприклад, у вас є власна адміністрація, куди ви призначаєте своїх людей і від цього отримуєте відповідно певні бонуси. У вас так само є загальні цілі по роках.
Є документи, які ви можете підписувати, укази від свого імені і за це отримувати певні зміни до підтримки. Також ви можете лобіювати певні укази і так далі. Цей указ раджу, до речі, ніколи не лобіювати, його краще підписати ось так, але лише в правильний час. Все треба робити вчасно. Також є певні люди, які захочуть вам, як то кажуть, зробити послугу. Не безкоштовно, але тим не менше. Є додаткові персони, яких можна наймати за гроші або за відповідні репутаційні можливості. Так само маєте певні так звані артефакти, які ви будете отримувати під час гри. В залежності від їх використання ви будете знову ж таки, як бачите, отримувати або гроші, або підтримку, або в деяких випадках зниження стресу команди. Ну і так само бачите списки обіцянок, які ви давали і маєте виконати або не виконати, це вже на ваш розсуд як президент. Так само маєте додаткові завдання, які ось такого типу, це будуть виконуватися просто автоматично, і лише через місяць дізнаєтеся результат. Є завдання, які треба виконувати більш активно, як, наприклад, ось це завдання. Ось тут буде необхідно одразу там і читати певний текст, в даному випадку це візит до Японії, і пізніше виконувати якісь дії, тобто призначити сюди команду і виконувати дії по ходу квесту так само. Як бачите, гра англомовна і без, насправді, перекладу, ну, скажу чесно, трошечки складно. Я знаю непогану англійську мову, тому, в принципі, можу в це грати, але періодично хочеться або піти за перекладом, або все ж таки дістати якусь російську чи, може, ще якусь локалізацію, яка принаймні більш зрозуміла. На жаль, я не знайшов локалізації. Студія-розробник дуже маленький підрозділ, фактично, я розумію, вона вже поглинута материнською компанією THQ Nordic, але, ну, поки що не зрозуміло, що з цим буде. Отже, дякую всім, хто додивився цей ролик до кінця. Ставте лайки та підписуйтеся на канал і натискайте на дзвоника, щоб не пропустити нові випуски пригод Drakkar в океані ігор. Хто хоче підтримати канал матеріально, в описі до відео є картки Monobank, Privatbank, а також аккаунт Paypal та наша сторінка на платформі Patreon, де ви можете отримати певні бонуси за підписку. Окрема подяка Романові Бові за фінансову підтримку каналу. Це був канал Drakkar. Бережіть себе та своїх близьких, грайте тільки в хороші ігри. Та все буде Україна. До зустрічі у нових пригодах!